Шановні, увага! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
Так, мы заходим сюда, чи заходим куда заходим? Кто керует, куда идет?
Ну, наверное, направо.
Ну, з тої сторони заходить, от роз. Там.
Куда зашли?
Увага! Слава Україні! Героям слава! Україна!
А мы потом подкопаем и посадим. Я сделаю это в 2 години. І буде пам'ять, живі цвіти.
У ці погожі осінні дні вся Україна і все прогресивне людство відзначає важливі християнські та державні свята. 14 жовтня – День Покрови Пресвятої Богородиці. Державне національне свято 73-ті роковини Української повстанської армії та День захисника вітчизни. Сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» присвячує цю акцію всім захисникам вітчизни, всім захисникам кордонів нашої великої держави Україна. І молебень, який сьогодні буде тут здійснений, буде присвяченим всім тим воїнам, які в полі, в морі, в Сибіру, у всіх тюрмах, у всіх битвах, змаганнях поклали своє життя за рідну Україну. Прошу долучитися до святої молитви і пом'янути всіх наших воїнів, віддати їм честь. Нехай вони на небесах порадіють разом з нами, що ми маємо зараз незалежну Україну, але вона в вогні. І борімося, і молімося кожного дня до небес, до тої Небесної Сотні у підніжжя пам'ятника, який тут, я думаю, в найближчому майбутньому буде, що вони нам допоможуть у майбутньому вибороти дійсно ту державу, ту Україну, за яку вони віддали своє життя. Слово мають святі отці.
Можете слово казати своє.
Я зайнятий, пробачте. Так.
Ми почнемо з панахиди.
Да.
Помолимося.
Святий Боже, Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, сила і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твої спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що дійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, сам і душі рабів Твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чиста непорочна Діво, що Бога без мене породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої ласки Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І ще молимось за вічний спокій душ спочилих, убієнних патріотів України, які відносяться до пам'яті Небесної Сотні, і же проститься всякому прегрешенію, вольному же і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів у Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи. Господеві помолімось, Господи, помилуй. Боже духів і всього тілесного, Ти смерть подолав і диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, усіх тих, що загинули за волю України. У місті світлі, у місті квітучому, місті спокою, де нема ні недуги, ні журби, ні зітхання, і всякий гріх, що вчинили вони, що словом, що ділом, що думкою, як милосердний, чоловіколюбний Бог прости. Бо нема людини, щоб жила, не згрішила, тільки ти один Бог без гріха. І правда твоя, і правда, і слово ж твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя і спокій, спочили, тут поминаємо, Христе Боже, свій славу посилаєм, з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим, милосердним, животворчим Твоїм Духом, нині й повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чесніших херовимів і незрівнянно славніших серафимів, що без істління Богослова породила, дійсно, Богородиці тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живим і мертвим володіючи Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері всіх святих, душі од нас представлених убієнних патріотів, що життя своє за вітчизну віддали, і вже проститься всякому прегрішенню, вольному же ім'я, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочив, Христе Боже, і Тобі славу віддаєм з передвічним Отцем, Пресвятим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і во віки вічні.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Присутні тут, перше, чим пролунає останні слова починання Білорусі, я хотів би сказати небагато.
Дякуємо святим отцям за молитву, за пам'ять про наших доблесних воїнів, про наших героїв, які віддали життя за наше майбутнє, за нашу Україну. На цьому мітинг тут завершено. Прошу покласти квіти до підніжжя цієї скромної стели. І зараз ми з вами підемо до намету і там продовжимо свою роботу.
А на Баштанку ще поїде?
Дякуємо, Микита Олександрович, дякуємо, пане Дмитре.
Все, так, наша справа молитва.
Так.
Так, це Бог має нашу молитву.
Бажаєте?
Увага! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Слава нації!
Прапорець мені? Так.
Я понимаю. Дуже хороший процент.